Всім доброго ранку! З вами канал Вікнами в сад і Світлана. Ми з Хмельниччини. Ну, ближче до півночі, звісно. Вже окраїна Хмельниччини. Там десь <laughs> за парканом, ну я так вже перебільшую, у нас Рівенщина. Ось коли я лише виходжу з дверей будинку, то бачу ось такий вигляд. Я коли, знаєте, щось знімаю нове, завжди чомусь вже думаю, те є вже, те вже є, але не враховую того, що ну, з'являються нові глядачі, а старі відео ну, не так часто хтось переглядає. Тому сьогодні трішки так хочу ще показати знову ну, саме положення мого саду, як він розташований. Ось як гарно, бачите, прийнялася красуня ось ця синюха варієгатна. І тут Ніка. Вона, ви знаєте, має, має якийсь дизайнерський смак. Часом вона з моїми цими декором для саду так переміщує, що потім мені самій подобається. Ось білий такий ліхтарик. А це в нас на камінцях такі ось бабки. Так, стрикоза це бабка. Заказували в темі одяг для Ніки і побачила там такі ці мацюпуськи, такі оригінальні, щось мені захотілося їх в сад свій. Ось це вхідний квітник, один із вхідних квітників, тому що в нас ось тут вхід з однієї вулиці. Бачите, там навіть є, що я вас запрошую в свій сад. Ось табличка така, теж з теми приїхала, <laughs> була раніше. І тут також такий квітничок, він зараз яскравий, тому що тут колеуси, але вже я їх взяла живці, щоб не втратити. І там нещодавно посадила лише очитки, тому вони так виглядають. І ось там варієгатна яглиця вже тут як тут. І там вдалині такі мацюпусінькі, мацюпусінькі. І так він довго квітне, цей цикламен. Там ще з'явилося два бутончики. Садовий цикламен. Ось там теж аукуба виглядає гарно. Вона є вічно зеленою рослиною і зимує доволі непогано. Але коли приберуться ось ці колеуси, там з'являться потім ще й карликові барбариси. Поки що вони маленькі, і їх там, та вони взагалі карликові, вони такі й будуть. Але бачите, що в мене вже робиться? У мене вже осінь, щодня листя, яке я вчора ввечері лише підмела, а сьогодні зранку вже знову воно є.
Ось там теж потрібно буде зробити невеличку трошки переробочку, тому що кніфофії трішки там заважають, потрібно їх буде, ну, десь втулити в одне місце. Ось тут у мене квітують, коли їм час приходить, троянди, троянди витки. Ось теж потрібно трішки вже її сформувати. Ну, обрізати я її не буду, обрізаю я вже по весні, але ще, щоб не заважала, то потрібно прикріпити. Так само, як і ті пагони, потрібно прикріпити. І ось там видно, бачите, частинка саду. Тобто можна йти туди. Так би запрошувати. Деякі місця є у мене, які незрозуміло, куди йти, якщо чесно. Тут теж, бачите, такі зайчики триста раз пофарбовані. Це були перші, мабуть, жителі в моєму саду. Тому я їх так як пам'ятку <laughs> залишила і тримаю. Та й Ніці подобається. Вона каже, що то мама, а то Ніка. <laughs> Ось. Потрібно вже піти і знизу порость від лавровишні обібрати. І там будуть колись хвойні, які піднімляться і закриють трішки паркан на передньому плані. А зараз міскантус. Міскантус тут прикрашає хризантеми, які ось-ось-ось-ось ніяк не можуть, чесно вам кажу. І там ось така троянда теж квітує, квітує. Гарна ця троянда. Але бачите, у мене ще і туди є хід. Туди ще сад продовжується. Тому тут така тіньова зона, лісова. О, хости вже, бачите, ось такі вже. Деякі ще тримаються сорти, деякі вже пожовкли і втратили свою декоративність. Навіть ось моя Big Daddy, та вже величезна, втрачає. Ну, ворони то ворони. Боже, в кожному відео ці ворони. Тут теж дещо я хочу забрати. Хочу забрати все-таки ту, бачите, який за, е, там біля пеньків великий вже кущ анемони е, японської. Вона є агресор, але в мене лише розростається, то поки розростається, я її трішки приберу. Так само, як і копитняк. Тут якось він так розкиданий по квітнику, а я хочу його в одне місце прибрати. Ну і різні папороті, кочедижники тут є. Аспленіуми вже їм років теж два, вони вже гарно набрали себе. Взимку вони теж зелені. І така там маленька, тільки посаджена влітку, це Арункус, але він карликовий. О, цей куточок мене приваблює. Ось так. І далі там за парканом ще володіння, які потрібно вже постригти. Покосити, але коса, ну, щось не захоч... не захотіла працювати, віддала її в ремонт. Я трішки так вручну де-не-де попідкошувала, але сюди ще руки не дійшли. Там теж таки я формую біля паркану ряд. Хоч часто кажуть, що ой, це так якось негарно виглядає, але прикрити чимось вічно зеленим хочеться паркан, тому що якщо листяні, ось там в мене є кизильник, е, кизил, він потім просто, туди вже заходити я не буду. Ой, ще, бачите, там доквітає мій вербаскум. Ну, щось таке. Можна спробувати, якщо чесно. Гортензія в мене великолисткова в кашпо. Ще цей рік я її поношу, а далі буду висаджувати в ґрунт. І відквітну. Лише зараз такі ці коробочки ще поки що відквітнув зелені, вони мені подобаються з насінням. Це гібіскус трав'янистий. І ось там у мене така альтаночка, листя вже знову. Вчора ввечері лише, кажу вам, листя позалітала. Але зранку трошки в нас був дощик. Я покажу вам, скільки ворон. Ви подивіться, що вони там роблять, я не знаю. Що вони вже шукають на городі. Подивіться. Ви кажете. Хоч би якась пташка, як в саду гарно заспівала. Ні. Ой, свисти до них не свисти. Мені бабуся дала свисток, каже, свисти, тут колись так дід гонив ворони. Угу. А це така відсипка, на якій там вербозілля жовте. Тут стежечка через місток, через сухий струмочок, який витікає, ну, перегородили, так би мовити, як в природі, так, зробили гребельку і вийшов сухий струмок. І ось там теж у мене ще така частинка саду з чагарниками. Ну, як завжди, бачите, бочки ці, ну, у мене є вже на них плани, як їх забрати, але поки що ось там у мене такі будиночки на паркані і жимолость. Паркан тут дерев'яний старий. Він там прикриває для сусідів дровник, тому в якійсь мірі він необхідний. А тут, а тут, а тут. А тут ось так. Робота ще іде. Квітник посаджений новий. Ну, деякі дерева вже тут були. Наприклад, скумпія, наприклад, бузина.
Ми їх не забирали, а ось тут уже так частинку цієї підпірної стінки, зараз покажу вам з іншого боку, вже вона, ну, вимальовується трішки. Ось, бачите. Ось, якщо подивитися вже звідси. Це суха кладка, тому суха кладка вона трішки, знаєте, затягує свій час, бо потрібно підібрати так камінець до камінця, щоб він більш-менш щільно лягав. І дуже гарно мені виглядає зараз церцис. Ну просто незвичайно гарно. Ось тут біля доріжки така теж відсипочка. І там зростають бересклети вічно зелені. Ось зростають спіреї, які стрижуться. І в горшках висаджені молотила. Ось так вже обросли вони горшочки. <laughs> І виглядають цікаво. Ну, на мою думку, цікаво. А там якась така собі кам'яна долина. Кам'яна долина з молодилами і з різними рослинами. Ось це гарно калікарпа вже теж починає свій кущик формувати тепер. Ну нічого, будемо її підносити ніби на штамбі. І буде все одно відкриватися. Там теж я вже камінці трошки зношу, щось я доформую, так щоб вже оцей куточок не застелювався агроволокном, а був, ну, продовженням цієї кам'яної долини. Ось погляньте, як вони були ж такі червоні, а тепер стають такі аж чорні. Особливо на білому фоні камінчики виглядають гарно. Ось там мої, бачите, бокали з вином. Один якийсь трапився, мабуть, не з тої серії, червоний. Теж потрібно вже бурянчики вийти, скупти. Вони тут з'являються неймовірно швидко. Скоро тут буде квітувати арктична ромашечка. Той кущик я пересадила, то він трішки-трішки прихворів. Ну, а далі вже пішла моя після дощу. Ось так все знову радіє. І знову я, знаєте, коли показую, що в нас дощ, ніби десь там шкребе в душі, а в інших. Шкода, мені хочеться, щоб той дощ був у всіх і всі йому раділи.
І показують, до речі, вже зниження температур. Ну, так конкретно вже до плюс чотирнадцяти в день. Ось так виглядає пеньок. Колись тут була грушка величезна, і там ще я в кадрі, як завжди, так не люблю цього. Тут була величезна-величезна грушка біля будинку. І вся ця територія була конвалією засаджена. Ото я її щороку перекопую, щороку ще вибираю. Де воно з'являється? Ну, там таке коріння, яке може років вісім бути і потім прорости. І тут ось біля ставочка теж там пускунник. Ось так виглядає. Сьогодні вирішила розкопати свої еремуруси. Ось погляньте, які гарні корінці. Ну, хоча б одну рукавицю тут <laughs> знайшла. О, водичка. Ось, поділила. Бачите, яке цікаве коріння еремурусів? Павуки. Ось таке воно м'ясисте і в різні боки. І його є особливості посадки. От хочу вам показати, розказати, буду розсаджувати свої. Ну, і в мене тут залишається декілька, якщо комусь цікаво, то можете мені написати у Viber. Я залишу там номер. Ну, по п'ятдесят гривень буде такий павук. Або п'ятдесят менший, а шістдесят більший. Вони дорогі доволі, в магазинах по сто з чимось гривень. Ось вони так як зростають, бачите, горизонтально. Їм не потрібно вниз рости. Тому посадка їх здійснюється зверху. Тобто лише чуть-чуть так розгорнули землю, поклали його, присипали землею і все. Він не боїться вимерзання, боїться вимокання. Тому якщо у вас ґрунти такі трошки важкуваті, як і в мене, то я беру, додаю пісок спочатку. Ось я підготувала територію, перекопала, розгортаю лише чуть-чуть місця, де їх буду саджати. Ось такі заглиблення невеличкі. І додаю піску. Ось під сам еремурус, де, еремурус, де буду саджати, там і додаю пісочку. І ось так його за чубчик тримаємо, кладемо на це місце і просто-просто ось, просто присипаємо зверху землею. Все. Не заглиблюємо.
Він не любить цього. А для чого йому, коли в нього коріння всі зверху? Ось таким чином. Ви бачите, що якась цибулинка попала чогось. Щось натикаєш, натикаєш, а потім думаєш, де воно. Ось, все. Лише чубчик залишився. Зараз я спробую вам зняти, бо так краще, на мою думку, показати. Бачите? Лише чубчик залишився. І ось потрібно коріння присипати землею. І все. І ще якась цибулинка. Щось я тут уже садила. О, тут є ще один еремурус. Ось так, всього-навсього розгортаємо ямку, але бачите, вона йому потрібна доволі широка, бо бачите, яке коріння. Добавляю піску і кладу нашого павука. О, все, йому тут добре. Бачите, ще трошки треба, щоб коріння помістилося. Ось, все добре помістилося. А тепер просто присипаємо корінчики. І все. І посадка завершена. Ось, бачите, це вже коріння іншого. Ось так я їх саджаю один біля одного, так площу виділила, скільки тут мені дозволяє, і посаджу. Отже, якщо хтось бажає, то пишіть.